Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Як довести комісію ВЛК, що ви непридатний за станом здоров'я? З якими діагнозами та за яких умов ви придатні, непридатні чи придатні до служби у частинах забезпечення? Якими документами можна успішно підтвердити на ВЛК ваш діагноз? Щоб знати і вміти захистити свої права при визначенні вам конкретного діагнозу на ВЛК, замовляйте мою унікальну практичну інструкцію з оцінки придатності до військової служби за конкретними діагнозами. Чому вам слід замовити цю інструкцію? Такої інформації ви не знайдете просто ніде. Зокрема, які важливі фактори враховує ВЛК при оцінці стану здоров'я військовозобов'язаного? Огляд можливих варіантів придатності згідно наказу Міноборони України номер 402 для конкретної хвороби, методи діагностики конкретної хвороби, перелік необхідних документів для ВЛК, щоб підтвердити діагноз, і висновок резюме щодо кожної із 50 хвороб. Перша частина унікального PDF із 20 детально описаними хворобами за пунктами категорії та переліком необхідних документів на ВЛК вже у продажу. Щоб замовити, переходьте за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Увага! Наголошую, що всього планується 50 хвороб. І щойно вийде друга частина, ви отримаєте повний оновлений файл інструкції на ваш емейл. Також раджу замовити і рятівну інструкцію по проходженню та оскарженню ВЛК та інструкцію з мобілізації для всіх. При замовленні комплексом доступні приємні знижки. Буду вдячний за ваші поширення цього відео та рекомендації. Всім дякую за увагу.